За ухилення від служби попав під кримінал. Така ситуація трапилася у лучанина, який 30 липня минулого року вже під час проходження військово-лікарської комісії отримав повістку. Проте брати її відмовився, мовляв, має проблеми зі здоров'ям, до військової служби непридатний.
В судовому засіданні були допитані вже всі свідки, досліджені письмові докази. Встановлено, що він таки визнаний військово-лікарською комісією придатний до військової служби, протипоказів нести службу у нього немає.
На попереднє судове засідання обвинувачений не з'явився, хоч і був повідомлений належним чином. Яка ж причина неявки, цікавиться суддя у адвоката підозрюваного.
Хочу вибачитися, життя клієнта було в небезпеці. Були проблеми з тиском, був затриманий поліцією, 4 дні тримали на казармі, викликали швидку, швидка казала, що він вмирає, його потрібно госпіталізовувати, і його не відпускали. Тому вибачаюся, враховуючи, що перше, обіцяю такого, що більш не повториться.
Проте і сьогодні на лаві підсудних порожньо. За обвинуваченого віддувається його адвокат.
10 хвилин назад написав на Viber, що він госпіталізований в наркодиспансер в Луцьку.
Госпіталізований. За 10 хвилин написав, так?
11:23.
Лише це повідомлення чи є якісь
Тільки повідомлення. Я прописав, що Василь, дайте мені, будь ласка, попередній діагноз, що ви і коли ви. Він мені просто написав: я в нарко. Кажу, наркодиспансер, поставив лайк, більш нічого не відповів.
Що ж це за хронічна недуга, яка проявляється виключно перед судовими засіданнями?
така проглядається тенденція, що обвинувачений хворіє тоді, коли засідання у нас відбуваються. В інші періоди у нього здоров'ям ніби все добре.
Розгляд справи змушені відкласти. Сподіваємося, здоров'я покращиться і підозрюваний таки знайде в собі сили дістатися до зали суду. Зазначимо, що за санкцією статті, яку інкримінують обвинуваченому, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.